Представляю вашій увазі чоловічу сорочку, вишиту швом низинка з додаванням мережки стовпчики з настилом, вручну виготовлені китиці та змережений пазушний розріз швом простий черв'ячок. Сорочка зшита на машинці, проте все оздоблення вишите вручну. Орнамент для цієї вишиванки я взяла з підручника. Ось по цій схемі я вишивала. Починала вишивати я знизу і в техніці низинка вишивала весь орнамент. Техніка низинка може здатися складною, проте, розуміючи принцип її виконання, вона не така складна. Головне рахувати ниточки, коли ми прошиваємо, щоб не збитися з орнаменту та рівно продовжувати виконувати малюнок. Основний орнамент оздоблений мережкою з двох боків, з краю ще невеличкий орнамент низинкою для завершення роботи. Пазушний розріз змережений простим черв'ячком і зав'язки з китицями. Низинку я вишивала муліне, а змережування і мережку робила ниткою канаріс в колір тканини. Для манжетів я взяла основний орнамент і трошки його змінила, щоб малюнок підійшов саме для манжету. На ось такій міліметровці я малювала саме малюнок для манжету. Сорочка зшита на машинці. Тут захований гудзик. Коли застігається гудзик, орнамент майже непреривний, виглядає дуже гарно. Тканину для цієї сорочки я купувала в стаціонарному магазині тканин, проте він не був спеціалізований для вишивки. Але ми знайшли ось таку льняну тканину. Єдиний мінус цієї тканини – вона трохи колиться. Проте вишивати на ній було досить зручно, так як дуже гарно видно ниточки. Як альтернатива такій тканині я вишивала іншу сорочку, для якої замовляла тканину в інтернет-магазині Едельвіка. Тканина називається Onyx Льон. Там суміш льону, бавовни та поліестру. На тій тканині так само добре вишивати, гарно видно ниточки, проте вона не така колюча. Ось як виглядає виворіт сорочки. Вишивала я її саме з вивороту, тому що низинка вишивається з виворітної сторони, а готовий орнамент виходить з лицевої. Ось тут можна краще побачити, як саме вишивається орнамент. Нитки я закріплювала по краях, де в мене залишалися ось такі стібочки.
Якщо ви хочете опанувати техніку низинка та інші техніки ручної вишивки, запрошую вас до свого Telegram-каналу, де є безліч навчальних матеріалів про різні шви та техніки, а також крій та зшивання сорочок.
Сорочці вже кілька років, пралася вона виключно вручну. Як бачите, стан вишивки, стан мережки не змінився, все тримається добре. На пазушному розрізі я робила підгин прутиком, який потім змережувала. Як бачите, він теж добре тримається.
Ось як виглядає вишиванка на моделі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео про техніки та вишиванки. Дякую за увагу!